17 лютого для Дубенської громади стало днем жалоби, сповненим болю та смутку. Місто прощалося з героєм, який віддав своє життя за Україну, старшим солдатом Андрієм Свінтозельським. Воїн-штурмовик загинув на фронті 25 січня 2026 року під час виконання бойового завдання на Дніпропетровщині.
Наш Майдан Незалежності. Ми віддаємо останню шану військовослужбовцю військової частини А0501, стрільцю-оператору штурмового відділення 92-ї окремої штурмової бригади імені кошового отамана Івана Сірка, старшому солдату Свінтозельському Андрію Анатолійовичу.
Андрій Свінтозельський народився 1 серпня 1985 року у місті Дубно. Навчався в Дубенській школі номер 1. Професійну освіту здобув у професійно-технічному училищі за фахом газоелектрозварювальник. До війни працював у Чорнобильській зоні, зварював укриття над реактором.
Захоплювався рибальством, ремонтував машини. Був товариським, готовим прийти на допомогу. Але понад усе любив свою сім'ю. У вересні 2025 року був мобілізований до лав Збройних сил України. До останнього подиху мужньо боровся з ворогом, залишився вірний військовій присязі та українському народові.
У загиблого воїна залишились мама, любляча дружина, двоє дітей, брат та сестра. Під час загальноміського прощання на центральній площі прозвучав гімн України та хвилина мовчання. Поминальну молитву звершили священики Дубенського благочиння Православної церкви України.
Сьогодні цей майдан наповнений скорботою. Ми стоїмо біля домовили воїна, героя Андрія, який загинув, захищаючи Україну від агресора Росії. Сьогодні наші серця наповнені болем, скорботою, але і наші уста наповнені молитвою. Ми сьогодні молимося за нього, за рідних, за близьких, за весь український народ, за кожного захисника.
Ми сьогодні просимо Бога помочі, захисту і спасіння, а його безсмертній душі просимо оселення у вічних оселях, місті радості, місті, де немає ні болю, ні війни, а є блаженне життя.
На Майдані Незалежності зібралися рідні, друзі та побратими, небайдужі і громадськість міста, усі, хто прагнув віддати шану відважному воїну та щирій людині. Прощаючись із полеглим героєм, присутні застигли у глибокій скорботі. Після церемонії прощання траурна процесія вирушила до Свято-Миколаївського монастиря, де звершили чин похорону. Свій останній спочинок полеглий герой Андрій Свінтозельський знайшов на Алеї Слави. Вічна пам'ять, честь і шана воїну.